Про тих, хто прагне бачити цей світ повноцінно, і тих, хто хоче їм допомогти, дивіться далі у сюжеті. Це фотовиставка під відкритим небом «Сушка». Тут фотографи залишають свої найкращі роботи. Організатор заходу і фотограф Денис Паланиця представив тут серію світлин із Києва, Євромайдан і Межигір'я.
Всі барикади, які залишились, вони ж тут нічого не розібрані. І в залежності весь Євромайдан на цій фотографії зображений.
Ці фотографи бачать світ особливо тонко, підкреслюють кожну деталь, ловлять кожну емоцію. Довга робота над кольорами і композицією – все для того, аби кожен зміг придбати ці роботи і милуватися фотографіями в будь-який час. Гроші натомість допоможуть тим, кому милуватися картинами цього світу важко.
Буду ученим, буду винаходити щось.
Це мрія маленького Олексія. Проте замість того, щоб досліджувати такий цікавий для дев'ятирічного малюка світ, він ходить на процедуру для лікування зору. Минув уже шостий день лікування, попереду ще чотири. Для головного дитячого офтальмолога області хвороби таких діток, як Олексій, особиста боротьба за кращий зір для малечі. Проте лікар порівнює свою роботу з математикою. В той час, коли весь світ рахує на комп'ютерах, вона зі своїм старим обладнанням змушена діагностувати дитячі хвороби на лінійках і таблицях. Навіть в оптиці обладнання краще, ніж у лікарні, де лише на диспансерному огляді дев'ять тисяч дітей.
На жаль, діагностичної апаратури майже немає. Визначити у дитини маленького віку рефракцію, тобто чи в неї далекозорість, чи косоокість, чи близорукість, чи астигматизм, дуже важко.
Тому Всеукраїнська лікарська рада, котра діє при фонді «Серце до серця», вирішила цьогорічну традиційну акцію присвятити саме такій проблемі.
Всі потребують апарати. Всі, всі, любе захворювання очей у дітей, його діагностика, його лікування потребує апаратів. Тому ми дуже просимо всіх відгукнутися на цю акцію.
Під гаслом «Я хочу бачити життя» волонтери в Чернівцях спонукають людей не залишатись байдужими. Єва – наймолодша з них.
Я розклеїла сердечко, щоб допомогти діткам, які погано бачать.
Під час минулої акції, котра була присвячена діткам із проблемами слуху, допомогли племінниці Олександри. Вона отримала слуховий апарат. Тепер дівчина – волонтер і радить кожному долучатись до акції.
Хто як не ми? Якби кожна людина може допомогти, навіть кожна гривня може врятувати чиєсь життя. Дітки хочуть бачити.
Акція не, не має на меті тільки то, що збираємо кошти. Ми хочемо зробити пропаганду волонтерству, пропаганду тому, що до благодійності потрібно долучатися, і кожна наша справа, кожен наш крок до ближче до благодійності зробить ту чи іншу мету дійсно реальною.
Фотовиставка «Сушка», благодійний автопробіг, онлайн-аукціон побачень – це ще не весь список заходів, на яких можна допомогти Олексію і ще багатьом тисячам діток побачити світ у всій його красі.